Не тільки війська Ен Ка Ве Ес, але ті ж червонопогонники, переодіті в форму партизанів, бійців УПА, для того, щоб визвати ненависть місцевого населення проти партизанів. Звичайно, населення ці провокації не піддавалося. Доходило до того, що ці легендовані боївки переодіті ен ка ве дисти у форму партизанів знищували своїх же працівників, щоб показати жорстокість бандерівців. І коли тепер ми чуємо повідомлення з Донбасу, де спеціалізовані творять злочини сучасні окупанти, то знайте, все це вже було в Західній Україні. Тут нічого нового немає.
Что, холодно? Одеваться надо.